Одночасно ми згадуємо 71-шу річницю від дня утворення Української повстанської армії. Ми згадуємо, власне, також це вшанування козацтва. І це є, насправді, сьогодні ось цим пережиттям. І хочеться, Владико, ще раз вам подякувати за пробудженість, оприділеність і слухання. За те, що ви сказали, я думаю, кожен вже зробив свій вибір. Перший вибір, згідно святої тайни хрещення, так. Другий вибір, завжди людина хоче вибрати, згідно Євангелія, все те, що вибрала Марія, що не відніметься від неї. Владико, насправді, нехай ваша молитва, ваша присутність, де б ви не були, вона засвідчує ось цю любов нашої церкви, любов до нашого народу, бо ви його дуже любите, і це я знаю. Чому? Я скажу по правді, Преосвященніший владика ще як не був владик, ми разом мали можливість бути, ще як нормальний, каже, був. Ми мали можливість бути в Європі. Наскільки ми пережили добрих, і я це згадую сьогодні, вражень. А що мене, скажу, мені запам'яталося? Дві речі. Це вишиванка, де ви завжди були присутні в ній, і українська народна і патріотична пісня, яку ми разом співали в тих чи інших місцях. Я не встидаюся цього сказати.
Не кажіть.
Значить, я не казав тих дві речі, власне. Я дякую, Владико, за насправді такого гарного, приємного духа. І хай Господь благословить на многая і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Ще раз хочу особисто від нашої спільноти подякувати владиці Йосифові, що відкликався на наше запрошення, очолив Божественну літургію, сказав Слово Боже для нас, і ми будемо старатися роздумувати у своїх серцях і робити висновки.